Вітаю! Ви на каналі Квітка помідора. Мене звуть Наталія і сьогодні 14 червня 2023 року. Почну з цієї грядки з томатами низькорослими. І ось оце перед вами оцей рядочок томатів, це сорт Видимо-невидимо. Останній раз я вам його показувала місяць тому. Це ті томати, які я висівала у відкритий ґрунт без розсади, одразу у землю. Гляньте, який міцний вже стовбурок у нього утворився. Висівала я 24 квітня. І ось для порівняння. Да, поруч дикий тим'ян, який я розсадним способом вирощувала. Він трішечки вищий, але він не сам по собі сорт вищий, бо видимо-невидимо, це такий штамбовий сорт, він низенький, міцненький. І ось так вони виглядають. Ось цей кущик крайній, я його не пересаджувала, бо у мене в одній лунці посходили всі томати, а в деяких лунках жодного не зійшло. І деякі кущики від початку ростуть на своєму місці, а деякі доводилось пересаджувати, да, пікірувати. В принципі, я задоволена цим результатом, мені дуже сподобалось. Принаймні, от 7 стаканчиків так зекономлено на розсаді, на горщиках. І наступного року обов'язково також сіятиму частину томатів ранніх у відкритий ґрунт. Уже, до речі, купила насіння. У наступному відео розкажу, яке саме я вибрала насіння для отакого експерименту. І тут покажу вам дикий тим'ян. Отакі махрові квітки позав'язувались. Починається історія минулого року, коли їх було багато-багато оцих махрових квіточок і повиростало багато томатів уродців. Ну, таке, хтось їх обриває, хтось не обриває. Я ще не вирішила. Бо буває, що обірвеш, а тоді наступні довго не ростуть. А не обірвеш, ну виросте він корявий, ну нічого страшного. О, а до речі, видимо-невидимо, бачите, нормальні квіточки, тут немає махрових. Да, немає. До речі, тут в цьому році так багато в мене повиростало портулаку. Зараз хочу ці доріжки накрити картоном і притрусити тим портулаком, щоб він сох на картоні і не вкорінювався, бо він навіть зірваний, поки листочки зелені, Зацвітає і розсипає своє насіння, і наступного року просто жах, що відбувається. Так, а тут в мене боби і бурячок. Я в цьому році провела такий експеримент. Не цілу грядку бурячку висадила, а отак через ряд, ряд бобів, ряд бурячків, щоб вони були трошечки бурячки, в сенсі один від одного відокремлені. Побачила я таку інформацію, що вони не дуже люблять компанію собі подібних і краще ростуть, коли невеличкі плантації. Ну і ось так спробую, побачимо, що воно з того вийде. Боби цвітуть. Я трошки запізно в цьому році їх посіяла. Ну, але нічого, минулого року я ще пізніше сіяла, і все одно вони зійшли нормально, все було добре. Тля їх тільки любить, ті боби. Вон, дивіться, скільки їх, і це ж о, і мурахи там, і все стебло чорне. О, сидять. А це ж були дощі, треба буде покропити.
Ось так я їх застилаю доріжки картоном і зараз зверху накидаю портулака, який я видергала. І принаймні на активну частину сезону я про цю доріжку вже не буду на неї витрачати час, щоб сапати тут бур'яни. Ну і трава тут для тої функції, щоб у мене цей картон по всьому городу налітав. Воно його трошки причавлює, придавлює і не буде вітром зносити. А тоді воно втрамбується і вже буде лежати. Ну а поки свіженьке, то треба його притоптати. Ось у мене така доріжка. Ще весною ранньою я коли тут сапала, я одразу отак картоном прикрила і отою травою, що висапала, закинула. І оцю частину я більше до неї не поверталася. Вона без трави все, вже не витрачаю я на неї час. А на всіх інших доріжках вже по кілька разів просапувала. Тому, оскільки город у мене в такому захаращеному стані, я все просто фізично не встигаю і розчищати, і дбати про те, що вже розчищено. Тому зроблю отак негарно, але я економлю свої сили і свій час.
Так, хочу показати вам цибулинку. Я все переживала, що цибулька в мене озима якась недобра, тоненька, ріденька, але ось показалася одна цибулинка. Отако десь, так? Ну, непоганий такий розмір, і це ж вона ще росте. Тут у мене два сорта, білий і золотистий. Побачимо, що з того буде. Ну, але вже я трошки спокійніша, що все ж таки нарощуються голівки. І Буде таки в мене цибулька, мабуть. Цвіте петрушка. І от отакі жучки прилітають, коли цвіте петрушка. Начебто вони якісь корисні, вони їдять якихось шкідливих комах. Ну, заради цього я, в принципі, і залишала петрушку, щоб вона цвіла. Ну і ще плюс буде власне насіння, яке, звісно, сходить краще, ніж магазинне. Ось ще перчик у мене, який вже цвіте. Це я не знаю, який перчик, у мене їх тут два сорти, і обидва вони зібрані з перчику. Зі мною поділились перчиком, який виріс тут у дівчат в нашому регіоні. Він уже перчинка зав'язалася. І я зібрала з нього насіння. Тобто можна сказати, що це перчик адаптований до наших умов. І має бути з ним все добре. Тут якийсь є жовтий дзвоником, такий величенький, і якийсь червоний невеличкий, кругленький. Хто з них який, вже не пам'ятаю. Ну, як почнуться плоди, то визначимось ж. Так, до речі, ще один екземпляр рослини, посіяний просто в ґрунт, це пізня капуста. Ось оці три капустинки в ряду я не пересаджувала, тобто так вони тут і виросли. А от там дві пересаджені, бо в тому місці не зійшло насіння, і мені довелося звідси її забрати і туди пересадити. Ну і вони, бачите, ті, що пересаджені, вони менші. А ці такі вже величенькі. Це Лангедейкер Дауер, також сіяний в 20-х числах квітня, зараз не згадаю. Посіяна у мене капуста у картоплі. Тобто тут ряди картоплі, капуста, знову ряди картоплі і знову капуста. Це капуста в мене куплена з розсади, бо тут у мене взагалі не зійшла, я мало насіння насіяла, це я в перший раз пробувала одразу сіяти у ґрунт. Ну і неправильно зробила, треба було значно більше норму висіву робити, щоб точно щось зійшло. І це я капусту купувала, це якась середня, слава, здається, було. Ну і бачите, вона менша, ніж оця, що виросла тут з насіння. Так що з капустою також наступного року саме так я її вчиню. Буду сіяти у відкритий ґрунт, але тільки сіятиму, ну, багатенько, щоб щось та зійшло. І тут картопля в мене королева Анна вже і відцвітає. Величенька така. Після дощів <laughs> наросло бур'янів, не встигаю я за ними.
І, до речі, капуста менш ушкоджена тут, ніж там у мене є одна капустинка, всі пропали, одна залишилась, то на ній білокрилка є, на цій немає. Кабачок Round Beauty F1. Вже так, він швиденько так наростає. Чекаємо скоро вже на плоди, я сподіваюся. Гарненький такий кущик. Мені подобаються оці гібридні кущики, які вони гарні самі по собі. Їх як прикрасу можна сіяти. Так, а це в мене рання капуста, це я теж купувала розсадою. Причому так цікаво вийшло. О, слимак повзе, вчора тільки травила. А ну давайте від нього отак відвернемось чи що. Ану. Викину його, щоб не псував нам картинку. Купувала я розсаду, мені порадили продавця розсади капусти, що в нього завжди він дотримується отих всіх температурних режимів, і в нього рання капуста дуже добра. Це ж пішла я до нього купувати. Було пасмурно, думаю, якраз і посажу зразу. Купила я ту розсаду, прийшла, почала садити, буквально кущика 3 я висадила і почався дощ. Причому така злива, а я ж уже в процесі вся в землі вимазана. Коротше, я оце так під дощем їх всіх капусти і висаджувала. Єдине, що я їх тикала хто куди. Ну, у мене не було передбачено для неї місця, бо це була незапланована покупка. І оце де бачила на городі порожнє місце, туди й тикала, бо дощ, ну, дуже не заплануєш. І вона в мене, ця капуста, всюди, і в квітниках, і серед дерев, і де попало. <laughs> Ну, але нічого, головне, що вона, до речі, дуже добре прийнялася. Я прийшла додому мокра, куртка в мене наскрізь була мокра, але капуста прийнялася вся 100% і дуже добре розвивалася. І бачите, вже в мене на 14 червня маленькі вже такі качанчики є. Вона ще маленька, ще підросте. Вона, це сорт чи гібрид Копенгаген. На одних сайтах пишуть, що дуже рання, на других, що середня. Ну, побачимо. Тому садити капусту в дощ, то є дуже добре. Вона добре приймається, ну, тобто для капусти це добре, для того, хто садить, то не дуже. А ось патисончики маленькі, бачите, ще. Ну, вони пізніше і ростуть, ще чекати і чекати. І посіяні вони в один день з тим Round Beauty, що я показувала. Ну, будемо чекати. Капуста в квітничку. Тут майорці, петунія. До речі, я чогось думала, що її дуже складно вирощувати, ну, саму розсаду. В цьому році посіяла, бо куди не глянеш, всі сіють петунію. І я от, знаєте, як всі побігли, і я побіг. Купила насіння і посіяла. Нічого, виявляється, складного немає в ній. Можна сіяти, подивлюсь, як вона мене чи порадує, чи сподобається мені. І буду сіяти, якщо сподобається. Нічого страшного з нею немає. Так, а тут у мене Затриманий кабачок, пупсик минулого сезону. Він мені дуже сподобався, такий кругленький, добренький, ніжний дуже. І тут у мене їх кілька штук вкинуто. Минулому році тут була велика яма. Я сюди скидала траву, ту, що виривала з городу, і цю яму, щоб закрити. І в цьому сезоні хотіла почистити тут, а воно так добре перепріло, така земелька тут добре утворилася. Я ще трошки зверху накидала свіжої цього сезону і вирішила посіяти тут кабачки. Мають на такому місці вони дуже добре рости. І оце я їх сховала від пташок, бо зразу витягають. Витягли мені цей кабачок, гарбуз, батернат. Так, я його хотіла спробувати, а вони зарази витягли. Ну і полуниця вже у нас закінчилась, можна сказати, це сорт мармеладу. Спочатку я так подивилась, він зовсім не схожий на ті фото, які дають до мармеладу. А потім читала, багато пишуть, що ні, він такий і є, а оті такі викривлені, то не мармеладу. Ну, і мав бути солодкий, але він не солодкий. Ну, полуниця зовсім не солодка. Можливо, це тому що перший сезон, ще кущики не розвинені. Я ще даю їм шанс на наступний рік. І спробую краще вдобрити земельку, може, ще в цьому справа. Ну, поки що не дуже ми в захваті. А та полуниця, яка у нас була без сорту, без назви, дуже солодка. Мало її, звичайно, в перший рік посадки, але реально дуже солодка. А ця нам не сподобалась, негарно. Ну, можливо, це того, що перший раз, ну, перший сезон в сенсі, і треба землі більше добрив дати. Стигнуть вишеньки. Ну, а взагалі, як на мене, зараз такий найважчий для городника період настав. Коли робота на городі є, а додому взяти нема, що редиска вже скінчилася, капуста ще не почалася, вишні не дозріли, полуниця скінчилася, і оце так приходиш, а додому нема що принести. Є петрушка, є цибулька, але ну і все. І це найважче, як на мене, чекаєш уже тих огірків, кабачків, квасольки стручкової, щоб вже якесь задоволення було принести і додому щось добреньке.
Так, буду на цьому поки що завершувати. Давно не знімала, вже трошки відвикла від цього процесу. Пишіть, як у вас там на городі, чи не похворіли томати, бо бачила вже через дощі багато пишуть, що і фотографії викладають, що вже фітофтора почалася. Оце взагалі жесть. Червень місяць і вже хворіють наші рослинки. Тому хай ваші рослинки будуть здорові. Ну, а вам всього найкращого і побачимось у наступному відео. На все добре.